Забрав руку плотно, забирай. От, вот так вот. Подворотик. Оп. Хорошо.
Дитячі тренування з греко-римської боротьби у закарпатському селі Бедевля проходять не у зручному теплому залі, а просто неба на старому стадіоні. Тренер стелить на мокру землю спортивні мати, бо іншого місця для тренувань у селі немає. У цій секції майже сорок хлопчиків різного віку.
Зараз зимою, ну, майже мінусова температура, тому потрібно виходити на двір. Ну і я, можливо, і загартований, але діти, ну, все одно молодий організм, тому може, в принципі, і захворіти, таке часто буває. Тому б хотілося, хотілося б набагато кращі умови.
Поруч на сільському стадіоні тренуються іще й футболісти, готуються до всеукраїнського турніру. Поле нерівне, із залисинами, вибита трава. У таких умовах тут займаються три футбольні команди – дитячо-юнацька, доросла та ветеранська. Попри такий стан поля, ці діти досягають результатів, бо люблять спорт. Один із вихованців грав навіть за молодіжну збірну України.
Того року наші діти, старша група переможець обласного чемпіонату, младша група бронзовий призер.
Цей стадіон єдиний у Бедевлянській громаді, а у ній п'ять сіл. Критого спортивного залу немає, як і можливості його зробити. Існуючий майданчик селяни облаштовують як можуть. Самотужки встановили лавиці, відремонтували трибуни, провели до душових воду, підключили освітлення на мініфутбольному полі, аби дорослі могли там тренуватися, як вже стемніє.
Ми готові працювати, готові, але нам не вистачає такого, скажу, основного поштовха, такої сили рушійної, яка би, яка би допомогла нам це зрушити, щоб було дійсно стадіон, яким би ми могли гордитися в нашій громаді.
Тому і вирішили взяти участь у конкурсі «ГромадаНаВсі сто», який реалізується у партнерстві Starlight Media та Українським кризовим медіа-центром за підтримки програми «ЮСЕЙД Добре», бо мріють про сучасний багатофункціональний простір для спорту із полем зі штучним покриттям для футболу, волейболу і баскетболу, тренажерами, біговими доріжками та зоною для ігор у настільний теніс.
Багато людей із громади, ну, мають проблеми з опорно-руховим апаратом, а займаючися тут на спеціальних тренажерах, вони будуть тільки покращувати свій стан здоров'я.
Цей стадіон чи не єдине місце у громаді, де місцеві проводять своє дозвілля. Новий спортивний простір відповідатиме вимогам безпеки і покращить якість життя ветеранів війни з інвалідністю. А їх у громаді уже двадцять п'ять.
Це тут вхідна група, є пандус, сходинки, пандус для маломобільних груп населення.
Е, Тут є е, тренажерний зал, скажімо так, в передній частині і решта різних приміщень. Це, ну, загальна візуалізація об'єкту.
Новий сучасний центр для лікування, відновлення та реабілітації військових і цивільних збираються створити у Тячівській громаді на Закарпатті. Тут надаватимуть комплексну медичну, психологічну та соціальну допомогу. Центр функціонуватиме як денний стаціонар і сприятиме пацієнтам швидкій інтеграції у суспільство та покращуватиме їх якість життя.
У нас в громаді вже є створене реабілітаційне відділення, але воно не може впоратися з тим потоком людей, пацієнтів, які звертаються за цими послугами. Тож було прийнято рішення створити денну реабілітацію. Я, як ніхто інший, відчуваю, що воно потрібно.
Реабілітаційне відділення у Тячівській районній лікарні громада відкрила цьогоріч у травні, бо була потреба. Розраховане на тридцять пацієнтів, одинадцять із них – поранені військові.
Пробуйте кругові оберти на столі м'ячиком.
Локоть не, під, не підіймаємо, так?
Локоть підні, підняли і робите.
Чи підіймаємо?
Не боляче?
Трохи боляче, але терпимо.
Добре, в інший бік.
Олександр, військовослужбовець із Маріуполя, воював на Донецькому напрямку. У жовтні отримав поранення. Пошматоване плече прооперували у Кропивницькому. У Тячеві проходить реабілітацію, відновлює рухливість руки. Другий тиждень занять і вже помітний результат.
З перших днів, коли я тут прибув, то навіть от елементарні от эти вот движения у меня не получалось робити, то зараз потихоньку-потихоньку все йде на підвищення. Потихоньку працювати починає рука.
Мультидисциплінарна команда спеціалістів працює без перестанку, навіть в обідню перерву, аби допомогти усім. Серед пацієнтів і цивільні, після інсульту і спінальних травм.
Багато військових, які потребують цієї реабілітації. На сьогоднішній день є потреба у розширенні, що дозволить нам частину пацієнтів розгрузити.
Новий реабілітаційний центр облаштують у центрі міста Тячів, у будівлі колишньої аптеки. Вона порожніє уже шість років. У комунальну власність громади перейшла торік. Проєкт центру уже готовий, вартість робіт підрахована. Треба понад вісімнадцять мільйонів гривень. чотирнадцять із них дає громада. І ще чотири мільйони бракує. Їх сподіваються отримати, здобувши перемогу у конкурсі «ГромадаНаВсі сто».
Проект передбачає реконструкцію самого приміщення і так само добудову невеличкого приміщення на вільній землі, де буде знаходитися спортивна зала для осіб, які будуть потребувати фізичної реабілітації.
Щорічно центр обслуговуватиме півтисячі пацієнтів. Тут буде нове обладнання і сучасні методики. Усе для того, щоб допомогти постраждалим від війни відновити фізичне та ментальне здоров'я. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.